Привіт усім! Незалежно від того, чи ви дитина, яка мріє колись побудувати власний будинок, чи дорослий, готовий взятися за новий проект, сьогодні я розповім вам про основи будівництва двоповерхового будинку. Перш за все поговоримо про планування. Перш ніж брати в руки молоток, потрібен чіткий план. Він має включати архітектурні креслення та отримання необхідних дозволів на будівництво. Переконайтеся, що ваш проект відповідає всім місцевим будівельним нормам. Важливо продумати планування, розміри кімнат, а також розташування вікон і дверей. Далі час розпочинати роботи. Ви почнете з фундаменту. Більшість будинків мають або плиту, підвальне приміщення, або ж повноцінний підвал. Для двоповерхового будинку міцний фундамент має вирішальне значення. Заливається бетон, який армується сталевою арматурою. Пам'ятайте, що фундамент має бути рівним і належним чином затверділим, перш ніж рухатися далі. Після того, як фундамент закладено, настав час зводити каркас першого поверху. Це передбачає будівництво стін, підлоги та стелі. Використовуйте високоякісну деревину та чітко дотримуйтесь своїх креслень. Каркас має бути квадратним і рівним, щоб правильно підтримувати другий поверх. Тепер перейдемо до другого поверху. Процес схожий на каркас першого поверху, але потребує додаткових опорних балок, щоб витримати додаткову вагу. Переконайтеся, що балки підлоги та чорнова підлога встановлені належним чином для стійкої конструкції. Наступним важливим кроком є утеплення. Належне утеплення має вирішальне значення для енергоефективності та звукоізоляції. Використовуйте скловату, пінопласт або пінополіуретанову ізоляцію в стінах і стелях. Зверніть особливу увагу на ділянки навколо вікон і дверей, щоб запобігти протягам. Зовнішні стіни потребують обшивки для додаткової міцності та стійкості до погодних умов. Поширеними матеріалами є фанера або ОСБ, орієнтовано стружкова плита. Це також етап, на якому ви встановлюватимете вікна та двері. Переконайтеся, що вони належним чином герметизовані, щоб уникнути протікання. Далі йде дах. Почніть з крокв або ферм, потім додайте обшивку, підкладку та нарешті черепицю або металеву покрівлю. Належна вентиляція на горищі важлива для запобігання накопиченню вологи та продовження терміну служби даху.
Після завершення зовнішніх робіт настав час зосередитися на інтер'єрі. Це включає встановлення гіпсокартону, підлогового покриття та внутрішніх дверей, електропроводку, водопровід та системи опалення, вентиляції та кондиціонування повітря мають встановлювати ліцензовані фахівці. Безпека понад усе! Останні штрихи зроблять будинок затишним. Пофарбуйте стіни, встановіть світильники та додайте будь-які інші особисті штрихи до свого житлового простору. Ось і все. Будівництво двоповерхового будинку – це великий проект, але, дотримуючись цих кроків, ви можете бути впевнені, що все зроблено правильно. Пам'ятайте, завжди ставте на перше місце безпеку та якість на кожному етапі. Щасливого будівництва! Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та підписатися, щоб отримати більше порад і хитрощів для майстрів.